Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Порошенко закликає не піддаватися паніці. Росія на межі колективного самогубства і список потенційних міністрів від Арсенія Яценюка. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Святослав Цеголко, прес-секретар президента України, в своєму твіттері повідомив, що сьогодні президент Порошенко зустрічався з силовиками. Президент зібрав силовиків. Сили і засоби, щоб захистити державу, в нас є. Жодних підстав, щоб піддаватися паніці, немає. Цитує силовиків, цитує Порошенка Святослав Цеголко. Говорив спокійно і впевнено. Силовики доповідають про кроки, здійснені для захисту України. Зараз роздамо відео, написав Святослав Цеголко. Юрій Романенко пише про те, що війна за Донбас буде першою в історії світу війною, де перемога буде передача тій стороні, яка програла, депресивних територій. В общем, Россия начала войну на Донбассе, чтобы тот остался в Украине, потому что только наличие Донбасса в составе Украины будет гарантией того, что Украина продолжит свое существование в качестве жалкой буферной зоны, написав Юрій Романенко. Руслан Дейниченко пише у Твіттері: канал «Росія-24» в ранкових новинах не вживав слова ДНР, ЛНР, Новоросія. Натомість кажуть «Юго-Восток України». Чого б це, питає Руслан Дейниченко. Надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт пише в Твіттері, що Сполучені Штати Америки володіють інформацією про те, що російська система ППО працювала поруч з сепаратистським конвоєм у Донецьку, ймовірно, для захисту конвою, пише Джефрі Паєт у Твіттері. Денис Казанський, донецький блогер та журналіст, пише про весілля у Луганську. Свадьба боевиков в Луганске. Жених крестится перед памятником борцам революции 1917 года, которые массово вешали и расстреливали православных попов. Вечный огонь, озаряющий праздничное действо, сжигает дефицитный украинский газ, который оплачивается из карманов налогоплательщиков, написав Денис Казанський і розмістив фотографію у Твіттері. Сергій Дацюк пише в своєму блозі на «Українській правді». Страшна для России не война, это вообще ее почти нормальное состояние. Страшна для России не ложь, этого было в ее истории много. Страшны для России не слепые пророки и не деспотичная власть, ведущая к безвластию и смуте. Страшны для России бессмысленные, бездушные, седающие изнутри истерия реваншизма и ненависть ко всему миру. Живые души могут пережить и безвластие, и смутное время, и диктатуру, и ложь, и войну.
Омертвевшие души ведут Россию к смерти. Отказ от мышления делает смерть России неотвратимой. Мое подозрение таково. Россия собралась совершить коллективное самоубийство. Россия собралась сделать суицид весомо, феерично, в предельной низости и подлости, в таком невыносимом преступлении перед человечеством, что многие будущие поколения будут вспоминать эту страну с содроганием и отвращением, написав Сергій Дацюк в своєму блозі на «Українській правді». Ну і про коаліцію та майбутній уряд. Сьогодні, 14 листопада, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розповів, кого він хотів би бачити в новому кабінеті міністрів. Тетяна Висоцька пише про це. Усі пропозиції Яценюка: віце-прем'єр-міністр з регіональної політики Володимир Гройсман, віце-прем'єр з АПК Іван Мірошниченко, віце-прем'єр з гуманітарних питань Ігор Жданов, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр економіки Дмитро Шимків, міністр фінансів Віталій Лісовенко, міністр юстиції Павло Петренко, міністр культури Євген Нищук, міністр освіти Сергій Квіт, міністр аграрної політики Леонід Казаченко, міністр екології Ганна Гопко, міністр енергетики Андрій Коболєв, міністр соціальної політики Павло Розенко, міністр охорони здоров'я Василь Лазоришинець, міністр молоді та спорту Денис Силантьєв. Також щодо посад, які призначаються президентом України, прем'єр запропонував Петру Порошенку залишити нинішніх міністрів: міністра закордонних справ Павла Клімкіна, міністра оборони Степана Полторака. На посаду віце-прем'єра з європейської інтеграції Яценюк пообіцяв призначити одного з європейських лідерів, написала Тетяна Висоцька на своїй сторінці у Фейсбук. Євген Бударацький коментує пропозиції Арсенія Яценюка. Яценюк в прямому ефірі назвав пропозиції щодо кандидатур членів нового Кабміну. Питань багато, але є одне, яке мене просто виїдає з середини. Жданов, серйозно, таке враження, що саме в цей момент Арсеній Петрович щось жорстко курив, написав Євген Бударацький на своїй сторінці у Фейсбуці. Ганна Гопко, якій, власне, заочно запропонували стати міністром довкілля, написала на своїй сторінці у Фейсбук: «Зі здивуванням щодня довідуюсь, що то я міністр чи віце-прем'єр-міністр з євроінтеграції, то міністр економіки, фейк для дискредитації, та уже й міністр екології. Певно, тема моєї дисертації присвячена сталому розвитку, глобальним екологічним проблемам та ролі медіа, як і восьмирічна діяльність при природозахисних громадських організаціях, надихнула Арсенія Петровича на таку ідею. Маю інші плани в житті, де буду більш корисна та ефективніша для людей, для країни, для світу. Майбутньому міністру екології готова допомагати, щоб захист, охорона та збереження довкілля стали одним із пріоритетів для держави. Бо в забрудненому, пограбованому, знищеному корупціонерами довкіллі немає здорового майбутнього країни, написала Ганна Гопко на своїй сторінці у Фейсбук. Олександр Бригинець коментує пропозиції Яценюка.
Перше, програма уряду на наступний рік озвучена до підписання коаліційної угоди. Це як мінімум неетично, оскільки саме уряд повинен виконувати те, що написано в коаліційній угоді. А Яценюк вимагає подати ситуацію так, ніби коаліція виконуватиме те, що хоче він, як голова уряду. Друге, Яценюк має право називати кандидатів на посади міністрів, як і кожен громадянин. Але коли він говорить це в нинішньому Кабміні, це виглядає трохи дивно. Якщо названі на прес-конференції імена узгоджені із іншими політсилами, то цю дивність можна вибачити. А якщо ні, то можна говорити про те, що створення коаліції в складі п'яти політсил в небезпеці. Третє. Навряд чи етичним з боку Яценюка була пропозиція призначити Турчинова на посаду спікера. Я не проти Турчинова, але робити це мав точно не Яценюк. Хоча чому дивуватися, якщо вже за кілька хвилин після закінчення виборів сам Яценюк запропонував себе на посаду прем'єра. Підсумок до прес-конференції Яценюка. Я був повний оптимізму стосовно майбутнього Верховної Ради восьмого скликання. Зараз мого оптимізму стало дещо менше, написав Олександр Бригинець, народний депутат України. Юрій Палійчук, політолог, політичний експерт, пише у Фейсбуці. Я ржу, Яценюк в прямому ефірі нарізає задачі Порошенку щодо майбутніх міністрів. Браво! Команда Порошенка знову програє в суху, як малі діти, як лохи базарні, написав Юрій Палійчук. Євген Магда коментує заяву Яценюка. А Арсеній того з фронтовою рішучістю виступив, після чого кадрові прогнози втратили актуальність відсотків на 80. Ігор Гошовський пише, Яценюк пропонує на міністра АПК Козаченка, а на віце-прем'єра з аграрки Івана Мірошниченка, екс-менеджер Нобл Груп і Каргіл. Дай Бог, щоб призначили. Сергій Таран, політолог. Епічна боротьба проти квотного принципу завершилася оголошенням уряду від Яценюка, де чітко зазначені квоти учасників коаліції. Тарас Березовець. Кадровый состав Кабмина от Яценюка. Технология «кто первый встал, того и тапки». Павло Булгак пише про ситуацію, яка складається навколо Свободи, навколо Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нагадую, що упродовж останніх кількох днів з'являлися повідомлення про те, що Вова Морда, так звана Вова Морда, це Володимир Дідух, один із львівських авторитетів, начебто давав гроші на розвиток партії Олега Тягнибока. Ну і Павло Булгак пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Вова Морда, пупс Свобода. Це ж треба так вляпатися у спонсорів. А потім вони дивуються, чому втрачають рейтингів і не проходять до Верховної Ради. Як там кажуть, гроші розбещують, а великі ще більше. Одне шкода, що рядових патріотів-свободівців використовували в темну, Виключно за ідею. І вже Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявило про те, що повідомлення про ці гроші, які начебто передавалися для Всеукраїнського об'єднання «Свобода», не відповідає дійсності, що це брехня, і «Свобода» буде позиватися до газети «Експрес», яка, власне, і надрукувала інтерв'ю з так званим Вовою Мордою. Власне, про цю ж ситуацію пише і Олександр Положинський, відомий український співак. Давайте одразу домовимося. Зараз це не виступ на захист. Це лише відображення мого внутрішнього бажання жити у світі, де судять ще й за доказами, а не лише за показами. Отож питання, якщо я завтра почну творити свою партію, згодом вона виявиться успішною, впливовою, а через 10 років хтось заявить, що він мені на творення цієї партії бабла відвалив. Чи повірите ви йому? А якщо я заявлю, наприклад, що так, гроші брав, але брав не задля власного збагачення, а на боротьбу, скажімо, за щастя усіх людей на планеті, то чи повірите ви мені, питає Олександр Положинський. Нагадаю, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», відповідно до даних Центральної виборчої комісії, не потрапляє до нового парламенту. Самі свободівці говорять про те, що їх спеціально не пустили до нової Верховної Ради, тому що, мовляв, дуже багато агентів впливу Кремля знаходиться сьогодні у верхніх ешелонах української влади. Ось така блогосфера була сьогодні. Більше я вже вам розкажу у понеділок о 14:00. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал TVi представлений ВКонтакті, у Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках, а також в Google+. Залишайте там свої коментарі. Нам цікаво знати вашу думку. Я бажаю вам гарного та мирного неба. Бажаю гарних вихідних. До зустрічі.